Ну, то хорошо. І наступні спогади в тебе які?
<laughs> Які наступні?
Ну, то ти в 2 роки сходив босиком до сусідки поїсти вишневих пирогів. В 4 роки це саме трофейний інструмент усвідомив.
Ну, я не знаю, ну, 4 я так розумію, що був дядько прийшов з фронту. А то було, не знаю, скільки, 2, може, 3 роки, не знаю. Тоже 2 чи 3 роки було, як ми із сусідом Женькою билися. А там дорога, і там, ну отакий слой пилюки. Страшно, я не знаю, там же все одно, от, дороги, і там машин то мало було, але все одно їздили на деяка машини.
Ну, то це радіоактивний пил після того самого, після ядерної зими 18 века.
От, да, який там радіоактив. І ми, знаєш, ніхто ж мені такого не розказував. Я сам пам'ятаю, як ми друг друга по попі, отак ладошкою, значить, отак обнялися, як він мене, я його по попі. Це в нас така драка була. О.
А.
А до цього, та, не знаю.
Ну, це ж було в Дрижині все греблі, да?
Це не в Дрижині, ну, село називалось Дрижина Гребля, але це було в Комунарі. Там був колгосп "Комунар", це наша от эта от, там же Дрижина центр, отак. А потім отак іде понад річкою дві такі халоші довгі, кілометри по 5.
Це на схід, чи це уявно ти показуєш?
Ну, на захід я показую, від самого центру.
На захід це вліво, якщо на карту дивитись, правильно?
Та я не знаю, куди, я б тобі говорю, тому що в нас річка текла із заходу на схід, яка пересихала, і оставалися тільки одні плеса.
Угу.
Плеса, води було ось стільки, а грязі було більше.
Мені щось здавалось, що з півночі на південь мені щось здавалось.
Ні. У нас це саме, ми у нас і двері наші були в хаті, двері на захід.
Угу.
От. І все, завжди ми говоримо захід, а на захід це Дніпро, як тільки хмара з заходу, значить вже чекали дощу. А східний вітер віяв, якщо східний вітер, це був холод, це був суховій, це був це саме, як зимою, так саме вітер зі сходу. От. І це було холодно, страшне холодно. А зі сходу вітер, це ж вони там з степів, з самого, це де Полтава, якщо взяти по-крупному Полтава, то схід це був звідти.
Це трошки під Полтавою, по-моєму, да?
Що?
Якщо, ну, Полтава була на північному сході від Дрижини, да?
А, ну, то, ну Полтава там, да, Полтава.
Десь так, плюс-мінус.
Я вам ще загально говорю, якщо на схід у нас дув вітер із сходу, то це був з степів отих і різко континентального клімату, який там води не було ж. От, і дув все, да. Ну, те ж саме Донецька, Луганська, оттуда ж, і далі. От. І були випадки, що навіть в Києві був сніг чорний, вітер віяв от із Цілини, з Павлограда, з Казахстана. Всі ці землі розпахані, тоді ж вони були цілину розпахали в 56-му році десь, там в ті роки, тоді ж там була цілина.
Угу. Я щось подумав, що може це смог якийсь, ні?
Степи. Ні, степи були, і це вітер відтіля ніс оцю землю, пиль. Що навіть в Києві була, в Києві тут така десь було, не знаю, в 70-му році чи раніше, десь раніше була. 60-ті роки в Києві був сніг чорний. В Києві був. А то ж тоді, ну, то була політика партії правительства, вона була правильна в часі, тому що всі степи були залісені, посадки, лісосмуги так називаються. Шириною там, я знаю, 10 метрів, отак, і з півночі на південь, отак, ну, в нашому випадку, та по-різному.
Угу.
Між полями, там, скільки я знаю, через кожен кілометр, два, три, може бути, не знаю. Отакі от лісопосадки посаджені були. І я то вже ходив у школу, це 50-ті роки були, от, то вони вже були такі більш-менш вже виросли дерева. От, а так це все. Отак, тому що раніше це було так називаємо суховії. Жара і вітер випалювало все. Всі пшениці там, зернові, всі згорали, все, нічого врожаю не було. От. Поки отакі захисні смуги не посадили.
Ну, я читав, що іноді там траву і ліси взагалі спалювали для того, щоб насичувати землю ось цим попелом і то, що в попелі є.
Та, то ерунда, то ж мало, Влад.
Ось потім перепахували, що іноді навіть всі ліса, от там, якщо хотіли там врожаї якісь отримати, то просто брали, вирубували по периметру там дерева там шириною там 3-5 метрів, може, смугою.
Ні.
Потім ті дерева, які по центру, підпалювали. Ось, вони повністю вигорали, а потім це все поле з попелем від дерев, його перепахували, і були дуже гарні врожаї.
Ну, Влад, та це було, коли в лісовій частині, коли не було пахотної землі, от, так от ето ліси випалювали для того, щоб отримати пахотну землю. От. Це було, тут у нас в Україні такого практично немає, у нас лісів немає таких. У нас лісостеп, у нас лісочки, степ, лісочки, там, от, так що, а це от там туди десь в тайгу далі і все, там такі робили операції. От. Випалювали. Так, і ще я десь читав, чи в Загребельно, чи десь не знаю, що це коли ще Київська Русь була, то тут лісів було навалом.
Угу.
А потім потихеньку все оце вони відсувалися на північ, на північ ліси. І ти бачиш, у нас на північ лісів нема зовсім.
Де?
На півдні в нас, в Україні.
А, на півдні, да.
Да, лісів зовсім нема, там степ. А тут уже, от, вже з Київщини починаються вже, так сказати, от.
І непонятно насправді чого.
А Чернігів, там вже лісів вже навалом.
Да, да. І причому, ну, це було там і 500 років назад було те ж саме.
О.
Оці ж назви етнічних регіонів, що там Полісся називається Полісся, північ, чи
Ні, ну ліс це там, Полісся, це туди рівно, рівно.
Полісся це Житомирщина десь туди от.
Житомир, да.
От, ну, Чернігів це Сіверщина, то ладно. От, але Полісся все одно на півночі. Полісся називалося, а низ називався якось там Дике поле.
Ну там вже.
Ну, тобто лісів не було навіть там 500 років назад, 700.
Так Дрижина ж була цим, ти казав, крестьянським селом, да? До того, як ти народився.
Ну, Дрижина це було панське село. Це панське.
Там був пан, дворянин був, да?
Да, пани кріпаки були, ну, я знаю, і кріпаки були.
Руський.
А Марківка це було козацьке село. Кріпаків там не було. Це ж кріпацтво, ти знаєш, що в 1861 році кріпацтво відмінили. А тоді як були...
Ну да, є декілька теорій, чому це так відбулося.
Ну, та чому там кріпаки були, а так кріпаки був панщина, ти був приписаний до цього пана, ти не мав права нікуди, ніяк без дозволу пана поїхати, піти, виїхати з цього села, вийти заміж за друге село, там, чи женити, чи що, нічого. От. Це панщина, і чим більше пан, тим більше в тебе кріпаків, тим був ти багатший.
Ну, наприклад, а як так взагалі сталося, що це було кріпацьке село?
Тому що... О. Що? Ну, я не знаю цього, як там.
Що одні села стали кріпацькими, а інші залишились козацькими.
Це ж вся Росія ж була кріпацька.
А чого тоді козацькі села залишились?
А тому що козацьке, якщо козацьке військо, козацький полк був якийсь, от він же ж мав зимовник, чи як називається, ну, на зиму. І там сім'ї їх жили, все. Як козаки, вони ж були вільні, вони були наймані і для охорони там, і є, козаки були реєстрові і, так сказати, сірома. Реєстрові козаки получали зарплату, вони були козаки реєстрові. Значить, вони на службі були в царя. А ті всі козаки, які, так сказати, бідні, то вони, ага, треба, то, значить, їм зарплати не платили, вони були, так сказати, розбишаки, да і все.
Ну, це коли було? 300 років тому?
Ну да, після...
А 200 років, 150 років тому?
Ну так от тоді ж...
Коли от початок 1900-х років, 1850-ті, коли вже сіроми не було, коли низове військо було розформоване вже і там переселено на Кубань, да? От, то...
Ну, а козацькі ж полки були в кожному, так сказати, райцентрі, в принципі, по тим часам.
Тобто Марківка це було, грубо кажучи, військове містечко з козаків.
Ну, воно не...
Там жили козаки реєстрові, як треба було, вони там підіймалися і йшли воювати, вони там обзаводились сім'ями, закладали хати і те саме.
Да. Ну, я так думаю, що було це.
Так, а просто справа в тому, що я ж, ну, іноді по документах так дивлюся, зустрічаю там і литвинів, і кайолів теж, і з Марківки деякі з них. От. Ну, хто знав, вони наші там далекі родичі, чи просто однофамільці, чи хто вони там, непонятно.
Ну, я не знаю. Зо мною в школу ходив Литвин Микола, він жив у Марківці, але ми ніякі не родичі, ніякі не...
Він жив у Марківці і був, виходить, що ну, не з кріпаків колись, якщо там взяти сім'ю там.
Ні, ну ти ж розумієш, що після революції там вже не було нікого, ніхто нічого не дав. Ні кріпаків, ні...
Ну, це тільки старі люди там пам'ятали, да?
Всі однакові були. Всі старі люди пам'ятають, і в них вже не та психіка була. Понимаєш? Психіка, у них вольнодумство, так сказати, в крові, з діда, з прадіда вони були, як і говорять, що вони там були задираки, там, вони не прощали обіди нікому, вони є, що значить, морду набили там, чи там, і так далі. То що вони були, як сказати, і горді були, і горді, вони за свою честь, так сказати, могли все зробити, що завгодно.
Темпераментними. Темпераментними.
От. Вони були от такого типу.
Угу. Ну,
Вони, це ж із самих старих часів передавалося покоління покоління, і вони вільні люди були, а не кріпаки, які робили 5 днів на пана і день чи два на себе.
в лучшем случае. <laughs> Да.
От.
Ну, кажуть, що в Україні кріпацтво було скільки? Років 80, не більше.
Почому?
Ну, а що до того, це була Гетьманщина, потім там, ну, не одразу кріпацтво появилось. Все це поступово було, тільки коли вже козаків низових відселили, тоді закріпачили.
Ну, так як ми жили в 675 році, то саме, вже 700 роки, вже все були, так сказати, почому кріпаки? Ага, цар, ти прославився десь чимось тобі. Ага, цар тобі дав оце село. Нагородив тебе селом, з всіми жителями все. Значить, все. І потихеньку, значить, спочатку, так сказати, ти наробив на мене там 2 дні чи день десь в тиждень, там, а потім більше, більше, більше. І потім настало час, як він, як говориться, людській жадності ж немає меж. Ну, от. Ага, твої люди робили на тебе день, тобі мало грошей, тобі треба в Париж поїхати, тобі треба там в Італію поїхати, мало, ага. Він своєму там управляючому каже, так, 2 дні робимо, мало, 3 дні в тиждень робимо і так далі. От, і були ж після цього і повстання були, і билися, і непокора була. Але ж система така, що всіх їх давили.
Так, ну, ти народився в тому домі, де ти жив в дитинстві, хто там?
Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, залишайте коментар та підписуйтесь на цей канал. Але лише у тому випадку, якщо це відео вам сподобалось і ви хочете переглядати подібні відео в подальшому. До нових зустрічей!